Сьогодні хочу показати вам лепбук про рідкісні атмосферні явища великого розміру на чотири аркуші А чотири. На першій сторіночці у нас знаходиться будова атмосфери, завдання із липучками. Усі частинки можна скласти у кишеньку з визначенням, що ж таке є атмосфера. Також можна відсканувати ось цей код та переглянути цікаве відео. Тут заховалися цікаві факти про атмосферу на ось такій самогорточці. Далі інформація про ранкову глорію та її зображення. У конверті у нас завдання «Збери картинку» про одне цікаве явище, інформація про нього знаходиться на самому конверті. Тут також цікава інформація про чотири явища. Далі завдання. Необхідно відшукати слова, внизу є підказка, написана вверх ногами. Їх можна викреслити маркером, а потім стерти. Ось тут можна вже ознайомитися, як виглядають ці явища, але щоб було важче, я використала таке завдання. Прочитати назву можна, скориставшись фронтальною камерою телефона або простим дзеркальцем. Ось тут ви можете бачити. Це завдання дуже подобається діткам. Такий лепбук можна придбати у електронному вигляді для самостійного друку або ж уже готовий.
Що мені надо? Я ж не буду знати, що ти там будеш говорити.
Залишайте свої коментарі, якщо вам сподобалось.
Мам.